Диви, що робить.
Сюди. <laughs> Курва, це я розігрався.
Гориш! Гориш!
<laughs> Що це таке? Чи він один, чи що?
І отак професійно. Опа!
А пухи? А де той тіп?
Зліва в тому ангарі.
Побігли до нього. Пуха є.
Чекай, тут у мене немає броніка нічого. Бачу.
Боже, взагалі з берила не зміг затиснути. Хорош. Ще там є?
Да, ще один.
У мене набоїв нема. Боже, який його поклав, ти що? Це така ерекція. А де той?
Це сука доля.
А той здох?
Хтось здох.
Тут ще один! Вбив! Боже, оце був зажим! А ще один оцей не здох. Все. Ще має бути, по ідеї. Чи він один пригнув, я не знаю. Боже, такий зажим, ти що? Ну, типу, ніякий, але в мене якось вийшло. А, ну без обвісів на аузі затиснув, це непогано. Фух. Хорош, впорались.
Тачка.
Тачка?
Мені здалося. Мабуть, мені здалося.
Я чомусь думаю, що його друг зараз буде приходити його забрати цей.
Може бути.
Так що не треба розслаблятися. Така боротьба була. Ви бачили цей зажим?
Нібито нема.
Це капець.
А на чому ти зажав?
На аузі. Просто до того, що я багато не попав, але все ж таки щось попав і забрав його. Мирон, про кімнату не забувай, подобайка, братис. <laughs> Та ні, я не забуваю. Я чесно дуже хочу її показати, просто треба ключі. Ну, ми просто прийдемо туди і ми не зможемо відкрити кімнату.
Так. Ого, це зона аж де, хіба собі диви, на жерках.
Ого! Оце нам треба буде летіти туди.
Та тачкою і все.
Добре, я ще цей ангар. Але кімнату я все одно чекаю. Ну, <clears throat> той, хто чекає, той дочекається, як то кажуть.
А ти одного забрав, да? Здається.
Да.
Бо я двох хорош. Ми забрали трьох. Десь, коротше, вони або розділилися, або випадкові типи. Бо він точно не сам.
Треба тачку шукати, бо тачок тут немає.
Угу, щоб ми потім не бігли.
Я пішов, коротше, поки за тачкою десь. До дороги піду подивлюся.
Так.
Блін, а тут може щось бути на горі, ні? А, зліва пікає хтось.
Пуляються. По тобі?
Ні-ні-ні. Я оце падав для того, щоб... О, по мені!
Поняв. Тримайся, я йду, зараз X8 візьму.
Біг. Там з тої сторони.
А мітку можеш поставити звідки?
А я хрін його зна. Десь звідти, але ну десь може ліво подав.
Мені здається, він тут десь був. Біля мене тип. Все вбив. Єхать, боже, що це було? Що це було, курва, де ти взялося?
Де?
Ага, я поняв. Знаєш, що це було? Це той тип прийшов свого друга рятувати.
Що?
А я то чіп спиздив. <laughs> А чіпа то нема? Сюди. Ну той із синім плащем, пам'ятаєш?
Да.
І я в нього вкрав чіп. Тобто, і до нього прийшов його, походу, рятувати штрих. А не може, бо чіпа нема, а чіп у мене. А я чую, що ззаді ходить, ну це капець реально. Ну це вже кіберспорт, так як я його забрав, реально, друзі. Так, в мене питання, де той, який по тобі пуляв? Чи це не він пуляв? Ну, мені здається, не він.
А може він, бо він якраз з цієї сторони забіг. Вкради одежу, щоб не в масці.
Треба йти тачку шукати. Зараз зона підходить.
Погоджуюсь.
Що я тачку дивитися?
Ух, та ти що?
Бачу.
Це була моща.
Ну, отаман скіловіше за мене. Ну, Мирон каже, він, ну, типу, він, ну, якось по таким іграм трішки скіловіший. В мене завжди це таке було проблема з ерекцією. По таким іграм.
Та то все питання практики.
Зрозумів.
Я ж більше граю в PUBG, ніж ти. На 100 годин, на 100 годин, ну вибачте, це немало.
Ну, це да.
Плюс я в pubgmobile грав. Ти грав в pubgmobile?
Та колись дуже-дуже-дуже давно.
А я, типу, грав і досить на гарному рівні, типу, це мені базу, певно, дало.
Році 19.
Он же ж баги є, друже. Просто не очікував так побачити його, ти що.
Треба якусь темну одежку взяти собі. Залутаю когось.
Будемо летіти.
Так, у мене осколкова і димова. Треба собі осколкову сюди поставити на 5, щоб була.
Ух, ти що, мене продамажили, подиви на моє ХП. Шапку мені знесли.
Я бачу, прокатив, каже.
Ух. Ага, на той світ.
Я на всяк випадок, бо хто зна, може тут хтось сидить.
Ми тут можемо проїхати, поки зони немає. Давай сідай, поїхали. Це по тобі.
Тікать!
Тікай, тікай, тікай. Бачу, бачу.
Де?
Отут. На тобі, пес смердючий, бляха. Ти на кого пікаєш, шановний? Я твою пікалку.
Він не один, мабуть.
Ні, він один, він одразу здох. Але тут. А, моцик проїхав.
Ага.
Боже, яка пацючира. А, що я зробив? Поміняв, взяв.
Вертикалка, димова одна.
Вертикалку стирив. А, друже, треба в машину і треба їхати через місточок, бо там вже зона.
Просто я в мене.
Давай, давай, дуже терміново.
Да-да, я біжу, біжу.
У мене глушник синій, так що нормально. Боже, оце тип.
У мене ні.
Сідай, сідай, сідай. <laughs> Давай.
Та! Я натискаю, воно не натискається, бляха.
О, курва, як тут.
Блін, у мене осколкових немає.
А, енергетоси.
Та зараз. Енергетику треба брати.
Курва, як то кажуть, я знаю коротку дорогу. Опа! Зараз буде весело.
А що ти поглядуєш на мене? Я готовий.
Ні, я дивлюсь, що ззаду.
<laughs>
Ззаду був смок і, напевне, тіпи.
Десь... Зараз зона звужиться, поки поїздимо, а потім займемо позицію, поїдемо. Мирон воділа, бляха.
У мене як шостий, в принципі, у мене все є, так що ну.
Їдемо в зону, коротше.
Одежу. Забуваю я за одежу.
Та вже все, голий можна ходити.
Треба, блін, себе екіпірувати треба в темне.
А, відродили там.
Подожди, гляну.
Зараз поїдемо.
Гляну.
Та курва.
Їхать. Нормально, головне став.
А де відроджувалька? А, там. Зараз його тіп при цей прилетить.
Да, ліва сторона. Зліва отам.
Дивись обережно. Справа. Дивись, тут тіп. Один.
Де?
Десь тут буде.
А де він?
Ховається.
Немає.
Та давай, бляха, другу.
Їдь, їдь, їдь. Давай, крути, крути, кружляй, кружляй.
Все, ми його знайшли. Давай його валити.
Де він?
Ти бачив, де він?
А де він?
Справа, справа.
Ні, десь правіше.
Справа. Он, он, он. Та вимри, курва.
Диви, що робить.
Сюди. <laughs> Курва, я це я розігрався.
Горить! Горить!
<laughs> Що це таке? Так, обережно, бо нас тут, мені здається, можуть і збрити зараз. Якраз шляпу візьму собі.
Коряк у нього, берил. Так, тактичні штани. Нема, в нього верха немає.
А що ти в нього одяг стир?
О. Нема. Та на що, ну.
Диви, ще раз відродили, я пердоле. Прикол, це він цього відновив, відродив. Хоч би зараз в тачці не підірвали нас.
Блін, у мене тебе X є 5,56, бо в мене щось їх мало дуже.
У мене теж мало, 108. У мене дві плюшки на...
У мене сотка. Глий якийсь тип, каже, ну, є таке.
Так, там тіпа відродили також. Це тут відроджувалька? А, це вона ж на сєвєрному. Давай тако зараз від зони будемо відігравати, пробувати. Да, бляха, набоїв оце мало, оце мене.
Угу. Ми сьогодні як генгста, каже, катаємось на машині і розстрілюємо. <laughs>
Генгста, да, 100%. Дивись, тут обережно можуть бути штрихи.
Ну, я того чувака навіть не побачив, де він був.
Ага.
Так, десь, ну, десь пікає, а де непонятно.
Пікає ось там. Поняв.
Де? Ух, мені шолом збрили!
Що це?
Мені шолом збрили!
Ти живий? Та вилазь!
Да!
Вилазь, що ти це?
Давай сідай!
Я думав, тебе вбили, а ти що, пересів чи що?
Все, вилазь.
Я думав, тебе вбили. Капець.
Ні, мені шолом збили. Фу, бляха, хай Бог милує. Ой, боже. Ой.
Я виліз, бо думав, що тебе поклали.
Ні,
А де воно? Де воно там пікалось?
ні, мені шолом.
Бачу, бачу, бачу.
Де?
Вбив.
Там другий чи що? Да, там другий.
Да, там другий, там. Давай. Ах ти ж курва, я на перезарядці. Він де, в дирку зайшов?
Да, вбив.
Поїхали до нього. До його дирки, давай.
<clears throat>
Готуйся. Давай, я хочу його дирку, зараз заїдем.
Ти прям... Сюди там! Та тут...
Давай, давай, мочи його!
Ні! Та я взагалі в іншому зайшов, бля. Що творить? Боже, Вітай!
Ой. Ну, бляха, ну все, його дирка нас поклала. Це капець.
Та я не міг вийти.
Ой.
Я хотів Ctrl-1 натиснути, сісти на перший, додавити його.